Сьогодні в нашому ліцеї, Магдалинівському ліцеї, пройшов дуже гарний захід. Це профорієнтаційна робота для наших випускників одинадцятикласників. Ми дякуємо А Т «Дніпропетровськгаз» за те, що вони організували таку зустріч. Вона проходила разом з Дніпровською політех і дуже в незвичайному такому вигляді. Дітям було дуже цікаво спілкуватися. Вони знали не тільки, де можна навчитися якійсь там професії, але де її можна примінити. Я думаю, що це дуже важливо, і дітям було цікаво, приємно. І я думаю, що такі зустрічі повинні навпаки проходити в кожному закладі, тільки так.
Друзі, сьогодні був неймовірний захід, де Національний технічний університет Дніпровська політехніка разом з Дніпропетровськгазом дійсно е, зробили для дітей таке маленьке цікаве свято, де показали, як фахівці, професіонали можуть свої знання імплементувати у практику, бути дуже успішними. Був цікавий кейс, де дітям показували, як правильно одягати обладнання. Тому ми дуже дякуємо Дніпропетровськгазу за таку допомогу і дуже хочемо співпрацювати і показувати, що успіх – це завжди дія.
До нас завітали представники А Т «Дніпропетровськгаз» та розповіли нам про безпечне користування газом у побуті та повідали нам, де ми можемо в майбутньому працевлаштуватися. Після сьогоднішнього дня мені стало трішки ясніше, чим я хочу займатися в житті.
Враження дуже сильно позитивні. Мені сподобалось, що ви до нас завітали. Також мені сподобався ваш конкурс, там, де ми надягали противогаз. Ми в ньому виграли. Все було дуже сильно енергійно. І також в змаганні брав участь паралельний клас. Він зайняв друге місце. Це одинадцятий А клас, а переможцями став одинадцятий Б.
Продовжуючи профорієнтаційні заходи, разом з Дніпровською політехнікою сьогодні завітали до Магдалинівського ліцею та поспілкувалися з учнями одинадцятих класів. Зараз дуже важливо приділяти велику увагу молоді. Сьогодні були обговорені дуже важливі питання, такі як безпечне користування газом у побуті та майбутнє працевлаштування учнів одинадцятого класу Магдалинівського ліцею. Компанія А Т «Дніпропетровськгаз», яка працює під брендом регіональної газової компанії, завжди піклується про наших клієнтів та забезпечує вам безаварійний та безперебійний розподіл газу.